Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами почнемо розбирати тему Тотожні перетворення раціональних виразів.
Відразу поставлю дорівнює. Ви, якщо не встигаєте, ставите паузу, да? Записуєте завдання. Отже, що ми можемо зробити перше? Перемножити. Да? Отже, у нас буде дванадцять а, додати b, ділимо на три а, мінус, як ми множимо дроби? В чисельнику добуток чисельників. Да? Ось у нас чисельники. сім бе квадрат множимо на а. В знаменнику добуток знаменників. Ось у мене знаменники. А в квадраті множу на двадцять один бе. Все, що можна скоротити, скорочу. Що я можу скоротити? Подивіться. сім і двадцять один діляться на сім. сім на сім одиничка, двадцять один на сім три. А і а квадрат поділю на а. А ділю на а одиничка, а квадрат ділю на а, скорочується квадрат, залишається просто а. Б квадрат і b скорочу на b. B ділю на b одиничка, b квадрат ділю на b, залишається b в першому степені, да? B. Отже, що в мене вийшло? дванадцять а додати b, три а в знаменнику мінус. В чисельнику в мене залишається тільки b, в знаменнику три помножити на а. три а. Подивіться, у нас вийшли дроби з однаковими знаменниками. Пригадуємо, як ми віднімаємо дроби з однаковими знаменниками. Знаменник залишаємо без зміни, да? Чисельники віднімаємо. дванадцять а плюс b і віднімаємо мінус b. B мінус b буде нуль. Отже, що в мене виходить? дванадцять а ділю на три а. А і А скоротилися. дванадцять ділю на три – чотири. Буде відповідь чотири. Записуємо умову. В дужках х сьомих плюс сім поділити на х плюс два, дужку закрили, множимо на одиничка, х плюс сім. Так. Працюємо в дужках. Зведемо ці дроби до спільного знаменника. Пригадуємо, два – це ніби дві перших. Да? Спільний знаменник, який у нас буде х помножити на сім, да? сім х. Отже, спільний знаменник сім х. Чого не вистачає першому дробу, щоб у нього був такий знаменник? Не вистачає х. Да? У нас зараз знаменнику сім, а нам потрібно сім х. Другому дробу чого не вистачає, щоб був такий знаменник? Не вистачає цифри сім, да?
І останньому числу два не вистачає сім ікс. Да? У нього такого немає взагалі знаменника, у нього тільки одиничка. Отже, що у нас буде? Х множимо на х, це буде х квадрат. Плюс сім множимо на сім буде сорок дев'ять. Плюс сім ікс множимо на два буде чотирнадцять ікс. Множимо на одиничка, ділимо на х плюс сім. Далі. Пригадуємо формулу скороченого множення. Це я кажу кожен урок, да? Тому що вони нам дуже потрібні. А плюс b в квадраті. Квадрат суми, да? Що це буде? Квадрат першого числа плюс подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого числа. Тепер подивіться, зараз я ось цей вираз хочу розписати. Квадрат першого числа. У мене х квадрат. Плюс, плюс, в кінці квадрат другого числа. Що таке сорок дев'ять? Це сім в квадраті, да? сім в квадраті. Далі. чотирнадцять ікс це два помножити на х і помножити на сім. Отже, добуток першого на друге. Побачили, да, що тут зашифрована формула скороченого множення. Я можу її записати як х плюс сім і все це в квадраті. Так, отже, що в мене виходить? Х плюс сім в квадраті ділимо на сім ікс, множимо на одиничка, і тут у нас х плюс сім. Кругом у нас розкладено на множники, можемо скоротити на дужку х плюс сім. В знаменнику одиничка, в чисельнику не буде квадрата. Отже, що у нас виходить? Х плюс сім ділимо на сім помножити на х. Ось наша відповідь. Ми зараз з вами спростили вираз. Далі. Отже, що зараз будемо робити? Будемо змінювати з вами ліву частину, приводити її до виду правої. Так, що будемо робити в лівій частині? Перше. В дужках, да, будемо віднімати і будемо додавати. Да? Що таке одиничка? Це одна перша. Отже, що у нас буде? Подивіться, будемо приводити до спільного знаменника. Спільний знаменник буде b в квадраті. Наскільки, зараз трошки збільшу, наскільки я домножу одиничку на b в квадраті.
Наскільки я домножу другий дріб, у мене в знаменнику b, а мені треба отримати b в квадраті на b. І третій дріб уже має такий знаменник. Отже, що в мене буде? Одиничка множу на b в квадраті буде b в квадраті. Мінус b множу на два а, два а б і плюс а квадрат. Там ми ні на що не домножуємо, да? Так, спільний знаменник b квадрат. Множу на b і в знаменнику а мінус b. Дорівнює. Так, зараз трошки зроблю товщим. Так, дорівнює. Знову ж таки, дивимося на ось цей чисельник, да? Дивимося. А мінус b, і все це в квадраті. Як ми можемо записати? Як а квадрат мінус два а б плюс b в квадраті. Дивимося, що є у нас. У мене є, навіть даже можу поміняти місцями, да? Але не буду, поки що так і залишу. B в квадраті у мене на першому місці. Далі мінус два а б плюс а в квадраті. Дорівнює. Отже, до чого я можу звести? B мінус а і все це в квадраті. Так, записуємо b мінус а. Продовжуємо працювати. Так, що у нас залишається b квадрат у знаменнику. Множимо на b і а мінус b. Подивіться, у нас є дуже схожі дужки, да? B мінус а і а мінус b. Я вам казала, що ми можемо поміняти місцями. Якщо у нас є додавання, да, то міняємо і нічого не з'явиться нового. Я вам казала, від перестановки доданків сума не, сума не змінюється. Да? Якщо у нас знак віднімання в дужках, то ми виносимо за дужки мінус. Да? Але зараз у нас не звичайна дужка, а квадратна, да? B мінус а в квадраті. Давайте для прикладу розглянемо ось таке. п'ять мінус три в квадраті. А тепер поміняємо місцями, да? три мінус п'ять в квадраті. І подивимося, чи зміниться значення цього виразу. п'ять мінус три – це буде два, два в квадраті – чотири. три мінус п'ять буде мінус два, мінус два в квадраті буде чотири, тому що мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, якщо у нас квадратна дужка, то цей знак мінус з'їдається. Тобто ми можемо сміливо переставити місцями і при цьому ніякий знак мінус за дужки не виносити. Отже, що у нас буде? А мінус Б в квадраті. Ви зрозуміли, чому я змінила, да, місцями і нічого більше не додала. Ділю на b в квадраті. Так, і другий дріб множу на b, і тут у мене а мінус b. Тепер буду скорочувати.
Візьму інший колір, щоб було видно. Так. А мінус Б дужку скорочу, в знаменнику одиничка, в чисельнику скоротили квадрат. Б і Б квадрат скорочу на Б, в чисельнику одиничка, в знаменнику залишається просто Б в першому степені. Отже, що в мене буде? А мінус Б в чисельнику ділимо на Б в знаменнику. Отже, ми зараз з вами довели тотожність. Отже, ви переписали умову, я не переписую, да? Поставлю знак дорівнює і починаю працювати. Ви зробіть паузу і умову перепишіть. Я просто ставлю знак дорівнює і почну працювати. Що я буду зараз робити? Подивіться. Ось тут запишу, потім витру. Що таке а квадрат мінус дев'ять? Да? Це я зараз роздивляюся всі знаменники в дужках. А мінус три, а плюс три, а тут а квадрат мінус дев'ять. Пригадуємо, що дев'ять – це у нас три в квадраті. А ми з вами знаємо ось таку формулу а квадрат мінус b квадрат. Теж формула скороченого множення. Я просила, щоб вони у вас були перед вами, да, під час уроку. Що це буде? Дві дужки а мінус b множимо на а плюс b. Ну, діти, хто знає формулу, наприклад, я знаю, що Діана знає формули, їй не потрібно їх тримати, да, перед собою, вона їх вже запам'ятала. Якщо ви теж запам'ятали, молодці, да? Якщо ні, формули тримайте перед собою. Отже, як ми можемо розписати а квадрат мінус дев'ять? Що це в нас буде? Це буде дві дужки. А мінус три множимо на а плюс три. Отже, що це означає? Що ось цей знаменник, він уже містить і дужку а мінус три, і дужку а плюс три. Отже, якщо я буду приводити до спільного знаменника, а спільний знаменник у мене такий і буде, діти, ось цей а мінус три і а плюс три. Що в мене буде? Подивіться, я перше перепишу тридцять шість, ділю на а мінус три. Все це ділю і поки що ставлю дужку. Перший дріб буду приводити до знаменника а мінус три множу на а плюс три. Перший дріб містить зараз в знаменнику дужку а мінус три, не вистачає ще дужки а плюс три. Отже, перший дріб буду домножувати на дужку а плюс три. Другий дріб домножую на дужку а мінус три. Третій дріб уже все містить, да? Тут і а мінус три, і а плюс три. Домножувати ні на що не буду. Що в мене буде? Подивіться. А плюс три множу на а плюс три, це буде а плюс три в квадраті. Мінус а мінус три множу на а мінус три, це буде а мінус три в квадраті. Плюс тридцять шість.
Дужку закрили. Дорівнює. Так, дорівнює. тридцять шість. Знаменнику а мінус три ділимо на. І тепер працюю з моїм чисельником. Що таке а плюс три? Ми сьогодні пригадували. Це формула скороченого множення. Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Отже, що в мене буде? Квадрат першого а в квадраті плюс подвоєний добуток два множу на а і множу на три, плюс шість а, плюс квадрат другого, плюс три в квадраті дев'ять. Тепер подивіться, а мінус три в квадраті теж формула скороченого множення, квадрат різниці, зараз будемо її записувати, але перед цим всім стоїть знак мінус. Отже, будемо змінювати всі знаки на протилежні. Да? Отже, що в мене буде? Подивіться. Квадрат першого а квадрат, а в мене буде зі знаком мінус. Мінус а квадрат. Мінус подвоєний добуток першого на друге. Мінус два множу на а і множу на три. Це буде мінус шість а, а в мене протилежний знак плюс шість а. Мінус квадрат другого, три квадрат, ой, вибачте, плюс квадрат другого. Да? три в квадраті це дев'ять, а в мене протилежний знак буде мінус дев'ять. І плюс тридцять шість. Ділю на а мінус три в знаменнику, да, і а плюс три. Так, знову ж таки. Зараз буду працювати з чисельником, але перед цим що я хочу зробити? Від дії ділення перейти до множення, перевернувши дріб. Пригадуєте? Що, що в мене буде тепер? У мене буде в чисельнику ось ці дві дужки а мінус три і а плюс три. А зі знаменником буду зараз працювати. Беру дужки. Дивимося. А квадрат. Шукаємо подібні. І мінус а квадрат. Це буде у нас нуль. Далі шість а плюс шість а у мене буде дванадцять а. Далі плюс дев'ять і мінус дев'ять буде нуль. І що в мене ще залишається? Плюс тридцять шість. дванадцять а плюс тридцять шість. Так, трошки витру. Дорівнює. Що я можу скоротити? Скоротити дужку а мінус три можу, її не буде. Далі, що в мене залишається? Давайте подивимося. тридцять шість множу на а плюс три Що я можу винести за дужки в знаменнику? дванадцять. Від першого в мене залишається А, від другого тридцять шість ділю на дванадцять – три. Дорівнює. А плюс три і А плюс три скоротилися. тридцять шість ділю на дванадцять буде три. Отже, у мене залишається просто відповідь три.
Ваше домашнє завдання ось таке. Виконайте дії в ось цих трьох прикладах. Пригадайте формулу скороченого множення, пригадайте множення, ділення, додавання та віднімання раціональних дробів. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!